Друзі, вітаю вас! Сьогодні 9 грудня, з вами знову Центр громадської аналітики «Вежа», я його керівник Валерій Клочок, і сьогодні зі мною в віртуальній студії Артур Харитонов, президент громадської організації «Ліберально-демократична ліга України». Вітаю вас, пане Артуре.
Доброго дня.
І як я вам, друзі, і анонсував буквально в попередньому відео, коли говорив про долю президента Південної Кореї, хотілося сказати Північної Кореї, ну поки що Південної Кореї, Юн Сок Йоля, то наголошував на тому, що ми це питання проговоримо саме з паном Артуром, оскільки він знається і на тематиці Південної Кореї, і взагалі на китайсько-корейських відносинах взагалі з Корейським півостровом, Японія і так далі. Ну, Східна Азія, вона дуже важлива, тому що ми зараз активно вдарилися, втрутилися у сирійський кейс. Зрозуміло, що нам це дуже важливо, але я вважаю, що не менш важливо історія з тим, що відбувається в Південній Кореї, тому що там пішла історія трішки не тим вектором, яким би нам хотілося, ну, загалом. Якщо я не правий, ну, ви мене поправите. Ну і якої долі варто чекати сьогодні президенту Південної Кореї, проти якого навіть уже порушили справу?
<clears throat> Ну, звісно, ситуація дуже складна. Це такі обставини, які ми всі не могли спрогнозувати, що так станеться, тому що мова про найбільш непередбачений фактор, який існує, це людський фактор. І тут можна по-різному оцінювати дії президента Юна, але варто розуміти, що з точки зору, з погляду України, з погляду НАТО, з погляду Сполучених Штатів не було в історії Південної Кореї кращого президента, ніж він. І його адміністрація була настільки заточеною під глобальне, що певною мірою не могла дати ради внутрішньополітичній ситуації, хоча тут і не його вина, а вина передусім самої демократичної партії. І це, звісно, складно. Це складно, тому що треба розібратися в самій Південній Кореї, наскільки це складне суспільство. Воно є найбільш поляризованим серед усіх демократичних суспільств на планеті. І в самій політичній культурі Південної Кореї табори та правоцентричний табір, який представлений президентом Юном, і, власне, лівий табір, який представлений демократичною партією, вони ворогують на рівні смертних ворогів. Тобто, якщо вони вважають один одного ворогами, це гірше за зовнішніх ворогів, і саме тому події розгортаються так, як вони розгортаються. Але одна річ, коли це просто конфлікти на рівні якихось там аспектів загальних. А тут мова про два категорично різних погляди, представлених цими партіями. Тобто президент Юн, він, коли прийшов до влади, він найпершим в історії Південної Кореї почав виводити її зі стратегічної ізоляції. Тобто до того в Південної Кореї була політика, що Ми нейтральні, ми балансуємо, ми маємо здобрювати Росію, маємо здобрювати Китай, щоб вони не підживлювали КНДР, і тоді Південна Корея не буде мати війн. Це така була позиція. Президент Юн прийшов до влади, він переміг на виборах в квітні 22-го. Ми розуміємо, що таке квітень 22-го, це весь світ дивиться на Україну, і він розумів, що світ вже не той, який був. Саме тому він включився в усі ініціативи адміністрації Джо Байдена. І в повній синергії ми побачили 2 роки співпраці адміністрації Байдена, адміністрації Юна і кабінету Кішіди. Це дуже позитивні речі. Але ми не бачили, і це нормально, нам не треба було це бачити, що робиться з головним конкурентом Юна на президентських виборах, Лі Джеменом від Демократичної партії, різниця в голосах, з яким була там 0,7%. Тобто дуже маленька різниця в них була на цих виборах. І, відповідно, половина суспільства південнокорейського, вона була абсолютно проти всіх тих ідей, за які виступав президент Юн, включно з наданням будь-якої реальної потрібної допомоги для України. Чимало українців дуже погано зреагували, коли провалилася поїздка міністра Умерова до Сеула, що от не буде швидких рішень, не буде поки що надавати Україні зброю. Хоча адміністрація Юна дуже чітко говорила, що вони готові до цього кроку. Але ніхто не захотів, ну як ніхто, левова частка людей не захотіла розбиратися в тому, що причиною затримок була не воля адміністрації президента Юна, а в тому, що парламент контролювався демократичною партією. Ну, тут дуже показово, що навесні 22-го року, я це дуже добре пам'ятаю, тому що одна людина з моєї команди якраз перебувала в той час в Сеулі, був виступ в онлайні Зеленського перед південнокорейським парламентом, і та зала була майже пустою. Чому вона була пустою? Тому що Демократична партія забойкотувала виступ Зеленського у 22-му році. Так само вони не засуджують реально Росію. І у разі, а зараз так це якраз до питання, яке ви поставили про майбутнє Юни, якщо Демократична партія повернеться, це будуть наслідки величезної, катастрофічні певною мірою. Тому що будуть зруйновані безпекові системи, які будувалися за участі Південної Кореї Сполученими Штатами. А для України це буде найгірший сценарій, тому що Лі Джемен, він зніме водночас санкції з Китаю і з Росії. Це означатиме, що південнокорейські напівпровідники, верстати поїдуть до російської юрисдикції, до китайської юрисдикції. І для Росії це буде величезна надія, що війна не буде зупинена, їм нема сенсу зупинятися. От-от в них розблокується головний постачальник, один з провідних постачальників техніки, А це що таке от-от? Це дострокові вибори Південній Кореї можуть відбутися, наприклад, у середині 25-го року або 26-му році. А Росія може весь цей час хотіти чекати. Ну, це один з варіантів подій, який не враховує Дональда Трампа, але ми маємо розуміти, що Південна Корея для нас набагато ближче, ніж може здаватися. І нам не треба йти на повідку в тих лівоорієнтованих медіа, які розповідають, що там Юн підірвав демократію і так далі. Він вчинив погано, ми розуміємо, це погано. Південна Корея має велику травму з автократичною системою, з власними військовими лідерами. Але чому він так зробив? Тому що демократична партія блокувала абсолютно все, що можна було блокувати на рівні парламенту. Тому що Південна Корея – це президентська республіка, там є система, вона подібна на американську, стримування і противаг. Але демократична партія, вона просто, ну, у них немає обмежень, наприклад, кількість разів, скільки можна відправляти в відставку міністрів, топ-чиновників, прокурорів, суддів. І вони просто безкінечно це робили. Не вдалося цього тижня, вони роблять це наступного. І роблять, і роблять, і роблять. Бюджети в квітні цього року були перевибори, Демократична партія взяла критичну кількість голосів, 8 голосів не вистачило до абсолютної більшості, щоб оголошувати імпічмент президента. Але цього вдосталь для блокування кожного з бюджетів, яких можна собі уявити, безпекових бюджетів. Вони почали блокувати безпекові бюджети. Вони не залишили коштів для утримання системи поліцейської, для утримання виплат для молодих батьків. Це дуже важлива проблема в Південній Кореї. На подолання безробіття серед молоді. Тобто дуже багато бюджетів, які вони просто заблокували, і не було б з чого фінансувати цю систему. І вони це робили тільки з однією метою. Не тому що бюджети погані або ініціативи президента Юна погані, а їм треба було захопити владу. Тому що демократична партія, ну, коли я говорю про демократичну партію, я говорю про правлячу фракцію цієї партії, це фракція Лі Джемена. Очевидно, там є ще й менші фракції, які зараз не мають впливу, більш притомні, але коли мова саме про цю фракцію, про Лі Джемена, то там якраз ця ж історія, що вони відправляють людей на спілкування з Комуністичною партією Китаю на заходи, з росіянами дуже вони дружні, і хочуть понизити обороноздатність Кореї, роззброїтися для того, щоб Північ не напала. Ну, ми розуміємо, які наслідки тут для самої Південної Кореї будуть, якщо роззброюватись зараз. Але це от таке божевілля, там коїться, інакше його не назвати. Я в соціальних мережах написав, що українці, подумайте, перш ніж критикувати Юна, тому що ми отримаємо Віктора Орбана в Азії.
Так.
А азійські колеги там зробили репост, написали, що ми занадто ображаємо Орбана, коли говоримо про Лі Джемена, що він Орбан, тому що це в рази гірше, ніж Орбан. От, власне, Така кон'юнктура є. І зараз так багато говорю, але швиденько до теми, що буде далі з Юном. Йому спробували оголосити імпічмент, не вистачило 5 голосів. 14 грудня буде повторний імпічмент, ну, голосування, невідомо, чи там будуть голоси. Йому заборонили виїзд з країни вже сьогодні. Це підриває взагалом міжнародну роботу Південної Кореї, її репутація міжнародного лідера досить сильно постраждала від цих дій. А сам Юн сказав, що він ввіряє своє майбутнє своїй партії Народної сили, правій партії, яка має меншість в парламенті, і вони мають розробити антикризові кроки. Ну, а що таке в їхньому розумінні антикризові кроки? Це, наприклад, утримати Юна на посаді ще рік і потім провести дострокові вибори в спокійному темпі. Демократична ж партія хоче імпічмент, негайних виборів, щоб захопити президентську владу і ввести Південну Корею в найбільшу безпекову кризу, яка існувала з часів Корейської війни.
Але, секундочку, лідер партії правлячої заявляє про те, що він вважає за нормальне і необхідне, щоб Юн Сок Йоль сам подав у відставку.
Ну, це теж варіант, тому що якщо він подає саме відставку, ще швидше йдуть. Дивіться, є різні сценарії, як провести дострокові вибори. Якщо він подає відставку, так, процедура починається негайно, і вибори будуть дуже швидко. Це найбільш бажаний для них результат. Я не пам'ятаю точно, скільки часу треба на загальну процедуру дострокових виборів Південної Кореї.
Ну, хвилиночку, пане Артуре, я тоді, дозвольте, переб'ю. А чим він бажаний, якщо враховувати, що підтримка сьогодні Юн Сок Йоля, я читаю, підтримка Сили народу, вона приблизно, ну, десь там на рівні 20-25%.
Для Лі Джемена. А в нього рейтинги 47,8% зараз.
Ага, навіть так.
Вони підскочили до 10% на цьому тлі, і він розгойдує, розгойдує далі суспільство. Рейтинги Юна 8% самого президента зараз. Вони обвалилися вже до критичної фази. Рейтинги Лі Джемена 47,8%. І тому він дуже хоче пошвидше. Він розуміє, що він не зможе. Я зараз поясню, чому ще він хоче пошвидше.
Так.
От там є важливий аспект. Це один сценарій. Другий сценарій – це імпічмент. Імпічмент – це 240 днів буде, плюс. Розгляд буде в Конституційному суді, в суді бракує 3 суддів Конституційного суду, для ухвалення рішення треба 6 суддів Конституційного суду. Будуть проблеми, буде затягування, тому середина 25-го року умовно. От. А найбільш бажаний сценарій для самого Юна і партії Народної сили – це, звісно, 26-й рік, коли є рік все це, якби зібрати докупи, виробити якісь підходи і знайти заміну президенту Юну. Хоча, повторюся, на моє глибоке переконання, його єдина помилка, яка була за весь час, це якраз введення цього воєнного стану від того, що він не витримав цього тиску, тому що він розумів, що на кону, і він хотів таким чином прибрати зрадників, бо вони виглядали для нього як зрадники. І отут, певно, треба пояснити трошки про самого Лі Джемена. Лі Джемен не є святим політиком. Він є глибоко корумпованим політиком. На нього відкрито купу кримінальних проваджень, І за 3 тижні до історії з воєнним станом, який протривав 6 годин, суд, окружний суд Сеула, виніс йому вирок, ухвалив вирок в тому, що він порушив грубо виборче законодавство шляхом публічної брехні.
Угу.
Він розповідав, що він не знайомий з чорними забудовниками, коли був мером, там є таке містечко біля Сеула, де він землю продавав, та що він не знайомий з цими людьми і, власне, збрехав. Тобто зараз він має рік мати, чи то в нього умовний термін, чи то який, але рік він точно в нього буде та накладений цей вирок. Там ще є 2 роки відсрочки від цього. Але там ще такий нюанс. Зараз справа перейшла в Верховний суд, тобто в останню інстанцію. Якщо Верховний суд ухвалює рішення проти Лі Джемена, йому заборонено буде балотуватися на президентську посаду до 2030 року. Тому в інтересах нині партії Народної сили, PPP, та, з англійської абревіатури, для них цікаво тягнути цей час, щоб якнайшвидше посадити Лі Джемена, щоб він не зміг балотуватися. А що є, ну тобто Лі Джемен роздмухував найголовніший кейс проти президента Юна, це історія про сумку Діор для його дружини. Дуже дурна історія. Історія полягає в тому, що невдовзі після перемоги Юна його дружина була в кафе, де зустрічалася з християнським пастором. Пастор після зустрічі за азійською традицією в Азії постійно роблять подарунки, це варто розуміти. Це не Європа, в Азії без подарунків ти трошки як мавпа, та, тому що це, ну, треба дарувати постійно подарунки.
Угу.
<clears throat> Зробили їй цей комплімент, подарували їй сумку за $2000 цю Діор. Вона її прийняла. Коли вона приймала цю сумку, сиділа таємна камера десь позаду в кафе, це все знімала, і на сайті Демократичної партії це виклали. В чому була суть розмови пастора, який до неї ходив в кафе? Він адвокатував інтереси дуже літнього конгресмена від республіканської партії в США, який скоро, ну, піде в інший світ. Він корейського походження, цей конгресмен.
Угу.
І питання було, щоб ця дружина посприяла знайти йому місце на національному кладовищі Південної Кореї в Сеулі. Наскільки це корумпована історія, це питання, звісно, дуже дискутивне, але всі антикорупційні органи сказали свій вердикт, що тут справи нема корупції, вона діяла як приватна особа, та і взагалі, ну, особливо для української реальності, та, де, думаю, в кожного дрібного чиновника багато більш нетранспарентний спосіб в дружини може з'явитися сумка Діор, ну, от, ну, це виглядає досить так. Але це все 2 роки дуже мусолилося, 100-тисячні акції проти цієї дружини виводилися, і це теж один з факторів, чому в Юна трошки ментальний стан погіршився.
Угу.
Ну, і, певно, це його болісна точка, що 100 тисяч людей виводять на вулиці Сеула з вимогою там розіп'яти його дружину. Ну, це така річ.
Угу.
А про що мова про самого Лі Джемена? Його головний корупційний кейс – це передача Кім Чен Ину 8 мільйонів доларів.
Це трішки, як кажуть в Одесі, дві великі різниці.
Дуже. І я не розумію особисто, як взагалі може йти мова про політика, який заплатив Кім Чен Ину 8 мільйонів доларів за те, щоб той організував йому саміт в Пхеньяні, на який мав прибути Лі Чже Мен, і з ним публічно миролюбствувати для підвищення своїх рейтингів. Ну, це відверто зрадник. Його реально ненавидять партії Народної сили, це варто розуміти. Один з колишніх міністрів оборони з команди Юна, Шін Вуксік, який архітектор його безпекової політики, він зараз подав відставку, він не брав участь в цих подіях та воєнного стану. Але він, коли ще сам був депутатом, він говорив, що коли він, ну, це він, здається, говорив, правда, про президента Муна, однодумця Лі Чже Мена, це попередній президент Кореї, але комусь з них він хотів перерізати горло, да, під час акції. Ну, це його погрози були, як зраднику. Ну, тобто тут варто розуміти, наскільки є великий накал в Південній Кореї, що стоїть на кону. І для нас тут, звісно, є просто надія, що буде і певний тиск зі Сполучених Штатів, і загалом світу, що Лі Чже Мена просто сама партія прибере як карає токсичного. Але він на цьому всьому тлі дуже підвищив собі рейтинг.
А є якийсь достойний кандидат, який готовий буде поборотися за перемогу, не просто взяти участь у виборах? Я маю на увазі від сьогоднішньої правлячої партії Народної сили.
Угу. Ну, на мою думку, краще, ніж президент Юн, важко шукати з точки зору його центризму. Тобто він не йшов в якісь там занадто праві історії, не йшов в ліві історії, він був дійсно дуже хорошим президентом, який робив помилки, і да, таке трапляється. Зараз важко сказати, залежатиме від дати дострокових виборів.
Мгм.
Якщо дострокові вибори будуть негайно, чого дуже хоче демократична партія, тоді ну, я не бачу шансів, що представники партії Народної сили зможуть перемогти на виборах. Це хіба що дійсно вдасться знайти такі настільки серйозні факти співпраці Лі Чже Мена з Китаєм, Росією і Північною Кореєю, що, ну, йому не вдасться вести цю кампанію. Бо один же з задумів цього воєнного стану був насправді відкрити сховки, недоступні для президента Центральної виборчої комісії. Бо, на думку оточення Юна, Центральна виборча комісія Кореї могла приховувати факти про те, що були сфальсифіковані парламентські вибори від 10 квітня 2024 року. Правда це чи неправда, ми не знаємо. Чи міг Лі Чже Мен фальсифікувати, звісно, міг, враховуючи те, що його реально обожнюють і в Росії, і в Китаї, і він сам критикував Юна з посольства КНР в Сеулі і Сполучені Штати. Тобто це лідер опозиції, який проходив на територію КНР в Сеулі і разом з китайським послом критикував Сполучені Штати і президента. Ну, тут, мені здається, все очевидно, що це за людина, якого вона кшталту. А якщо ж вибори будуть в 26-му році, звісно, що такі варіанти є, є декілька представників, ну, насамперед, це лідер партії Народної сили Хан, який Вважається протеже Юна, але вони там начебто посварилися, але це не точно, можливо, ця сварка публічна, щоб трошки їх розмежувати один між собою. Він по поглядах приблизно такий самий, як Юн. І ще в них є там ранішня зірка, це мер Сеула, який вкрай правий, вкрай радикальний. Він вимагає якнайшвидшого створення ядерної зброї для Південної Кореї, незалежно хочуть цього Сполучені Штати чи ні. Південна Корея здатна це зробити за дуже короткий термін, за дні лічені, та от, в них все для цього є. Тобто, ну і для нас теж, в принципі, такий івент добре. Тобто для нас будь-який правий президент Південної Кореї буде хорошим. І будь-який лівий президент Південної Кореї буде поганим. Чому? Тому що це не про право і не про ліво, а це тому, що представники правої партії виступають за міжнародне співробітництво і безпеку, і співпрацю зі США і підтримку України. Ліві ж хочуть примирення з Китаєм, з Росією і Північною Кореєю. До речі, дуже важливий аспект, на який в Україні не звернули уваги медіа, ніхто про це, як завжди, не написав.
Мгм.
А коли Лі Дже Мен подавав заяву, це подання про імпічмент Юну за останнє, він же звинувачив його не зовсім у там конституційних порушеннях, хоча це теж було. В нього найосновніша теза була в тому, що президент Юн зруйнував відносини з Росією, з Китаєм, Північною Кореєю і втягує Південну Корею у війни, тобто в російську війну в Україні.
Мгм.
Тобто варто розуміти, що президенту Південної Кореї його хотіли скинути в порядку імпічменту та усунути з посади, в тому числі за те, що він надавав підтримку Україні і спрацював з демократіями. Бо ми не маємо забувати, що попри те, що летальна зброя до нас з Південної Кореї так і не доїхала, інформація про снаряди з Південної Кореї для України, вона існує.
Мгм.
І це означає, що Україна майже рік користувалася снарядами з Південної Кореї, південнокорейських складів. Так, це було за участі Америки, але це було рішення Юна. І якби в Україні не було цих снарядів, ми можемо уявити, що б з нами було досі. Тому я вважаю, що необхідно розуміти значення президента Юна в системі безпеки, і в тому числі, що він робив для України, а нічого поганого він не робив, крім того, що він не міг піти на якісь кроки, які могли його ще раніше призвести до його усунення.
У мене да, на завершення одне запитання. Скажіть, будь ласка, пане Артуре, а які шанси зараз, наприклад, у демократичної партії, їхнього цього корумпованого прокитайського, пропівнічнокорейського лідера взяти знову більшість навіть в конституційному парламенті? Наскільки підтримка велика у Південній Кореї саме таких течій, от прокитайських, пропівнічнокорейських, тому що це дуже загрозлива тенденція.
Ну, дивіться, вона завжди була 50%. Тобто нині, ну як завжди, Коли ця ж демократична партія, вона декілька разів перероджувалася так само, як партія Народної сили. Вони не стійкі, ці партії. До партії Народної сили була партія Сенюрі.
Дуже добре.
А?
Це дуже добре, що є надія.
Так. Вони, ні, в сенсі не стійкі, що коли з'являється якийсь скандал дуже сильний, це дуже сильне зниження рейтингів партії.
Угу.
Ну, просто що треба розуміти, що до партії Народної сили була партія Сенурі, звідки була Пак Кин Хе. Це перша президентка Кореї, донька автократичного лідера Південної Кореї, яку звинуватили в топ-корупції, там, в шаманізмі, ну, багато в чому там було. Так? От. Після того, як її усунули, рейтинги правих сил дуже впали. І тоді була якраз історія про тотальну перемогу лівих сил. Прийшов президент Мун, який наробив всього того, що він наробив. Потім було купу корупційних кейсів з ним, з демократичною партією, рейтинги правих сил піднялися, і повернувся президент, прийшов президент Юн. І почалися дуже великі реформи разом з ним. Тепер є ризики цього Лі Джемена, ну але просто світ тепер інакше. Це ж не 18-й рік, не 16-й рік, а 25-й фактично.
Угу. Угу. Ну, будемо сподіватися, що ця турбулентність у Південній Кореї все-таки не є катастрофічною для нас. Але тенденції дуже загрозливі. Я маю надію, що, як ви сказали, Сполучені Штати Америки і демократичний західний світ, ну, в принципі, США там впливають більше, ніж, наприклад, чи Європа на Південну Корею, все ж таки скоригують там ситуацію так, як, наприклад, у Румунії, щоб до влади не приходили проросійські, пропівнічнокорейські, прокитайські політичні сили. Я так називаю зараз Демократичну партію Кореї, на жаль. Пане Артуре, я вам дякую за те, що ми зараз спробували все ж таки обмалювати ці обриси саме південно-корейської внутрішньої політики, тому що українцям варто про них знати, варто правильно формувати свої думки, хто там при владі, які загрози є. <clears throat> Тому ще раз вам велике спасибі. Дякую, що були з нами. Друзі, всі, хто дивився, напишіть, будь ласка, кілька своїх слів, як подяку пану Артуру, що він знаходить час долучатися до наших ефірів і пояснювати складні речі східноазійської політики. Дякую вам ще раз.